Сучасні батьки поєднують роботу з вихованням дітей, що потребує організованості, терпіння та мудрості. Ось 10 правил, які допоможуть знайти баланс між професійними обов'язками та родинним життям. Якість важлива за кількість. Навіть якщо часу на дитину небагато, важливо проводити його якісно, без телефонів, зосереджено у спільних розмовах чи іграх. Друге. Підтримуйте емоційний зв'язок. Обіймайте дитину, запитуйте про її справи, висловлюйте підтримку та любов, що вона відчула себе важливою. Третє. Організовуйте сімейні традиції, вечірні читання, прогулянки, вихідні поїздки чи сімейні обіди допоможуть створити відчуття стабільності та близькості. Четверте. Будьте прикладом. Діти вчаться у батьків, тому демонструйте відповідальність, чесність, доброзичливість і повагу в спілкуванні з іншими. П'яте. Навчіться розподіляти час. Плануйте день так, щоб мати час і для роботи, і для дитини, використовуючи списки справ та чіткий розклад. Не приносить робочий стрес додому. Намагайтеся залишати робочі проблеми за межами сім'ї, щоб не впливати на емоційний стан дитини. Залучайте дитину до справ. Нехай допомагає в побутових завданнях, адже це не тільки навчить відповідальності, а й дасть вам можливості проводити більше часу разом. Приділяйте увагу саморозвитку. Щоб бути хорошим батьком чи мамою, важливо дбати про власний емоційний стан, знаходити час для відпочинку та відновлення сил. Дев'яте. Будьте гнучкими. Інколи плани змінюються, і це нормально. Важливо навчитися адаптуватися до обставин і не карати себе за недосконалість. Десяте. Пам'ятайте, що ви найважливіші для дитини. Жодна робота не замінить батьківського тепла. Тому навіть у найзавантажені дні не забувайте нагадувати дитині, що вона любима і вона важлива. Дотримуючись цих правил, можна зберегти гармонію між роботою та родиною, забезпечивши дитині щасливе і стабільне дитинство.